В Україні знову зростає попит на вживані авто з-за кордону, і цифри вражають. У липні імпорт таких машин підскочив на дванадцять відсотків. У лідерах продажів перевірена класика та моделі, які лише кілька років тому з'явилися на ринку. Люди рахують кожну гривню і порівнюють ціни, витрати на паливо, обслуговування та майбутню перепродажну вартість. Дизель поступається місцем гібридам і електрокарам, а на горизонті можливі податкові зміни, які можуть ще більше змінити ринок. Тож далі будемо говорити про те, які моделі зараз у фаворі та що потрібно знати, щоб покупка була вигідною і без неприємних сюрпризів. Саме для цього ми попросили до нашого етеру доєднатися нашого наступного гостя Олег Назаренко, гендиректор Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів і дилерів. Вітаємо вас!
Вітаю вас.
Тож, давайте розпочнемо з того, з чим пов'язаний ось цей, ось це збільшення попиту на дванадцять відсотків. Більше люди хочуть купувати вживані авто. Що це за авто, чому це відбувається? Давайте розпочнемо.
Ну, по-перше, я хотів би сказати, згідно нашої інформації, не дванадцять відсотків, а в липні підвищився імпорт в порівнянні з липнем минулого року на сім відсотків. Це перший момент. По-друге, якщо брати м, загалом статистику не липневу, а статистику семи місяців з січня по липень двадцять п'ятого року, і брати січень, липень двадцять четвертого року, то імпорт вживаних автівок в Україну впав на два відсотки. Тобто, розумієте, <clears throat> картинка, що підвищення в липні, вона не говорить, що взагалі-то попит зріс, а говорить лише про те, що ну, чим ближче до нового року буде підвищуватись імпорт вживаних автівок з Китаю. І саме електрокарів. Чому? Тому що в п'ятнадцятому році було на десять років надано пільги для електрокарів для імпорту при сплаті П Д В і мита. І на сьогодні, до тридцять першого грудня цього року, всі авто, і нові, і вживані електрички будуть возитись в Україну без податків, лише невеличкий акциз. З тридцять першого це, ця пільга зникає. Тому люди, ну, імпортери, очікували, що може ще буде ця пільга продовжена, але після того, як ми сказали, що в асоціації немає ініціаторів, які б виходили з продовження цього пільг, була заява голови, держ-, не голови, а була заява митниці про те, що бюджет втрачає. Була заява голови податкового комітету Данила Гетманцева про непродовження таких пільг. І ми розуміємо, що імпортери вирішили ввести до нового року максимальну кількість автівок, щоб можна було ними торгувати на протязі певного періоду без податків. Тому що якщо завозити, якщо не завести певний запас, то я прогнозую, що з першого січня наступного року ціни на електрокари зростуть як мінімум на третину, на тридцять відсотків, а саме двадцять відсотків П Д В, десять відсотків мита, які будуть оплачувати імпортери, вони перекладуть їх на плечі споживачів, це зрозуміло. А чому саме вживані? Да? А тому, що тут тонкощі китайського законодавства. Якщо імпортер відразу на заводі купує в Китаї електрокари і вивозить їх на експорт в будь-яку країну, то держава не відшкодовує затрати певні заводу-виробнику. Якщо завод-виробник продає ці автівки на внутрішньому ринку, то держава відшкодовує певні затрати. Тому робиться проста схема. Умовно кажучи, якесь китайське підприємство купує на заводі-виробнику автівки, ставить їх на облік на себе, завод отримує компенсацію держави, і лише потім ці автівки імпортують і експортуються з Китаю. Таким чином, як там і вовки цілі, <clears throat> і вівці цілі, і вовки ситі. Тобто, а по українським законам, якщо навіть автівка дві тисячі двадцять п'ятого року виробництва не про-, не проїхала жодного кілометра з нульовим пробігом, але була зареєстрована попередньо за кордоном, вона вважається вживаною і йде в статистику вживаних автівок. От і все.
Пане Олеже, чому, на вашу думку, настільки не зацікавлена Україна в тому, щоб електрокари і надалі завозилися в Україну за спрощеною системою, більш дешевою, яка є зараз? Чому ось це все не пролонговано, на вашу думку?
Ну, по-перше, <clears throat> коли ми робили е, цей закон. Я брав участь, його автором був народний депутат Роберт Горват. І я був, брав участь теж в підготовці цього закону, законопроекту. Ми взяли відразу період десять років. Тобто ми обговорювали це все в Верховній Раді, і Верховна Рада, депутати сказали: добре, давайте на десять років ви просите, ми даємо пільги на десять років.
А можна уточнення?
Тому що,
Ось за ці десять років що мало статися? Чому саме десять років? Чому не п'ять, чому не три, чому не п'ятнадцять? За десять років була якась стратегія розвитку цього ринку? Чи це просто було е, потрібен якийсь термін, і от його просто визначили для того, щоб простіше було?
ну, звісно, це пальцем в небо. Тобто, ну, знаєте, як рік мало, два мало, п'ять, ну, може мало, п'ятнадцять багато, <clears throat> десять, от давайте десять, хай буде, попросимо десять, а далі буде видно. І ми попросили десять. Тобто навіть якщо сьогодні уявімо собі, що я вийшов з такою ініціативою продовжити, мене всі запитають: а секунду, ти просив десять, аргументував десять, що десять років, ну, ми консультувалися з німецькими фахівцями, які теж по розвитку. <clears throat> Особисто я спілкувався з міністром, держсекретарем, вибачте, Мінінфраструктури Німеччини Рейнером Бомбою на той час. І він сказав, що за цей час достатньо буде побудована інфраструктура електрозарядних станцій. Ну і дійсно це правда. Крім того ж, ввели певні закони, дякуючи Володі Омеляну, радником якого я був на той період міністра інфраструктури, зробили певні там, навіть ввели будівельні, скажімо так, як це називається, даби, якось там воно називається, забувся, інструкції різні, норми, що будують стоянку, скільки то відсоток на цій стоянці має бути там, умовно кажучи, не менше двох зарядок для <clears throat> електрокарів. Зробили для електрокарів певні пільги, в тому числі там можливість рухатися по дорозі громадського, по полосам, по смугам руху до громадського транспорту. Тобто, скажімо так, ну, все було аргументовано. На сьогодні, розумієте, як ну, держава, скажімо так, живе, вона бере Обкладає податки, податками певні речі, які вона вважає необхідними. Я не є державним службовцем, щоб, умовно кажучи, щось аргументувати. От вони вважають так, значить потрібно так.
Добре, пане Олеже, давайте тепер поговоримо взагалі про те, як буде виглядати ринок вживаних автомобілів. З електрокарами ми зрозуміли, хто хоче купувати собі електрокар, бажано дуже сильно ем, прискоритися, і все ж таки до січня дві тисячі двадцять шостого року є ще можливість купити їх за більш низькими цінами. Але не електрокарами єдиними. Е, є бензинові, є дизельні, є гібриди. Тож, давайте тепер поговоримо про ось ці часткові продажі, які зараз, який попит на які автівки, з яким пальним, яка перспектива кожного з них і в кінці кінців, що вигідніше купувати зараз, ну, окрім електрокарів, про які ми вже, я так, я зрозуміла, що відбувається, і думаю, що наші телеглядачі також зробили собі вже таку, знаєте, помітку в голові, що якщо що, то треба прискоритися. Тож, прошу.
Ну, справа в тому, що, ну, скажімо так, як говорив Марк Твен з приводу там е, слухи про мою гибель трошки збільшені, прибільшені, да? Тобто, насправді немає ніякого зростання попиту на вживані автівки. Я ще раз повторюю, за сім місяців відбувається падіння два відсотки в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Весь е, липневий ріст на сім відсотків, він зумовлений саме ввезенням вживаних електрокарів. А ріст вживаних е, авто з Д В С, дизельних і тому подібне, тут ми бачимо падіння, немає ніякого росту.
Так, але давайте про перспективи в принципі поговоримо. Про зростання ми зрозуміли, це ось це обумовило зростання, але в, в цілому ж ринок існує, ринок існує вживаних авто, і так чи інакше якийсь попит є. Так от, давай.
Є, але, але він, але він падає. Нема ніякого збільшення попиту.
Так, так, але ж я не говорила про збільшення зараз вже попиту.
Попит падає.
Ми говорили просто про перспективи того, що буде відбуватися надалі.
Так. Ну, перспективи. Буде ріст ринку вживаних автівок, але він буде виключно за рахунок електрокарів вживаних.
Добре, але тим не менше, якщо, наприклад, людина не хоче з якоїсь собі е, причини купувати електрокар, чи може вона, наприклад, що вигідніше зараз купувати, наприклад, дизель або бензин, на вашу думку?
Ну, на мою думку, вигідніше всього купувати на сьогодні електрокар. А різниці між дизелем і бензин великої немає. Це вже кожного свої там, скажімо так, якісь переконання, розумієте? Не можна отак от сказати, як, умовно кажучи, що краще, чай чи кава, да? Ну, кожен любить щось своє. Хтось любить дизель, хтось любить а, бензин. Тобто немає такого якогось, ну, скажімо так, чітко, щоб а давайте от потрібно це. Нема такого, взагалі нема.
Добре.
Це просто залежить там від різних там.
Я приведу приклад, наприклад, вам. Я приведу приклад.
Так.
А, наприклад, людина, яка живе у віддаленому районі. А, не будемо далеко ходити, на Закарпатті живе людина.
Мгм.
І там немає близько, наприклад, електрозаправки. А, тобто і там гори, там потрібна якась велика машина. Тож ось для таких людей, які так чи інакше не планують купувати електрокар, тоді як інвестувати так, щоб, по-перше, купити автівку, покористуватися її, а потім ще й, можливо, і продати?
Мгм. Ну, у мене і особисто є приватний електрокар. Я жодного разу не був на електрозарядній станції. Включив вдома в розетку і ніяких проблем. У нас сьогодні в горах в Закарпатті є електроенергія. Тому я говорю просто, ну, як звик я відповідати за свої слова, тому говорю, я на сьогодні до нового року вигідно придбавати електрокар, тому що ціна з нового року підвищиться на тридцять відсотків. А стосовно...
Добре, давайте тепер поговоримо про те, як обирати електрокари. Якщо вже про електрокари буде мова у нас більш широка, то давайте тепер поговоримо про те, як правильно обрати, тому що їх також дуже багато. Ринки також дуже насичені, американські, китайські виробники, європейські. Тож давайте тепер про те, як це правильно зробити.
Ну, не можна цього. Немає якихось так правил, немає якихось тенденцій. Що краще, бе ем ве чи Мерседес? Що краще, Toyota чи Honda? У кожного свої смаки, тому люди і купляють. Тому ринок автомобілів в Україні тому такий розмаїтий, тому що кожна людина вибирає свій смак. Немає чогось кращого або гіршого, розумієте? Та те саме.
Добре, що краще, американський, наприклад, електричка чи, наприклад, китайська?
Ну, дивіться, з приводу цього. <clears throat> Є Мерседес.
Це німецька машина, так.
Машина хороша, машина хороша, але дорога, да?
Так, так. Так.
Є Деу.
Так.
Машина дешева, але не така надійна. Тобто кожен вибирає собі по гаманцю. Якщо не можуть всі дозволити собі Мерседеси, да? Звісно, <clears throat> деякі бренди американські кращі, ніж китайські набагато, да? Але деякі китайці, наприклад, на сьогодні досить надійні. Це китайці на сьогодні, це не ті китайці, які були двадцять років тому. Коли я приходив, умовно кажучи, на виставку і заходив, це саме китайський автомобіль сідав, і оця дешевий пластик, як, як він прямо аж смердів, скажімо так. Да? Зараз китайці – це не ті китайці, які були колись. Зараз китайські автомобілі дуже якісні і хороші.
Добре, давайте тоді спрогнозуємо ситуацію.
Так.
Наприклад, є зараз людина, у якої є е, якась сума грошей, яку, е, якої вже вистачає, наприклад, на китайський автомобіль, електрокар, і трішечки не вистачає на умовний якийсь американський автомобіль. Так от, що краще, трішечки ще почекати і ось цих грошенят під, підзберегти і купити американську якусь автівку? І назвіть, будь ласка, марки, які з електрокарів, наприклад, ви б рекомендували купляти, чи, чи вже китайську?
Зараз ще. Ви розумієте, що я очолюю організацію, в якій входять всі імпортери – американські, європейські, китайські, корейські. І ви хочете, щоб я когось виділив? Для них вони, всі організації, всі автоімпортери України, всі мої діти. От не може бути одна дитина краща, інша гірша, розумієте? Я, я ніколи не скажу, що хтось, хтось кращий.
Добре, тоді давайте поговоримо, за якими принципами обирати е, цей електрокар. Є ж якісь, ну от людина, яка хоче купити електрокар,
Ну, у кожного свої плюси, ну, не можу я такого сказати. У кожного свої плюси, свої мінуси. Розумієте?
за якими принципами обирати?
Це все пристрій.
Принципи, давайте не про марки автомобілів, а про принципи поговоримо.
Ну, принципи, ну, дальність ходу, наприклад, швидкість зарядки. Ну, для когось це принципи, для когось принципи, чим далі можу доїхати. Для когось це не має значення. Якщо я не виїжджаю з міста, да, наприклад, для мене не має значення, скільки машина може проїхати на одній зарядці. Якщо я заряджаю її вночі, для мене немає значення, як швидко вона заряджається. А для когось це має значення. Ще раз пояснюю, ну, не може бути, ну, Комусь, ну, як там Чехов говорив, комусь подобається кавун, а комусь свиний хрящик. Да? Так і тут, які принципи? Для кожного ці принципи мають значення або не мають, розумієте? Для мене вони не мають, для когось мають. Значить, хтось буде вибирати за цими принципами, а я виберу, ну, для мене дизайн, наприклад, дуже важливий. Кожна людина має свої смаки. Немає таких універсальних рецептів. Якби були такі універсальні рецепти, то весь ринок України їздив би, умовно кажучи, лише на «Опелях» або там на «Сітроенах». А комусь подобаються японські автівки, комусь німецькі, комусь французькі. Через це, через цю свободу вибору і існує автомобільний ринок.
Добре, будемо сподіватися, що всі, хто хочуть купити електрокар, правильно це зроблять, за правильними принципами оберуть. І будемо сподіватися, що всі встигнуть до ось тих подорожчань, все ж таки придбати собі нову ластівку вже на електрозаряді. Щиро вам дякуємо за те, що знайшли для нас час.
На все добре.
Олег Назаренко, гендиректор Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів і дилерів України, був з нами на прямому включенні. Щиро дякуємо і прощаємось.
На все добре.
До побачення.
Щасливо.